Сухі борщі та супи для військових готують волонтери. Від початку повномасштабного вторгнення бухгалтерка за освітою Світлана Тесля допомагає військовим. Розповідає, коли почалось повномасштабне вторгнення, одразу вирішила – буде допомагати.
Мені попалося відео в YouTube, де дівчата з Волині готували сухі борщі. Вони надавали рецепт, вони розказували самі процеси. Я вирішила спробувати. У мене вийшло, продегустували мої діти, продегустували мої колеги і сказали, що годиться.
Світлана в соцмережах розповіла, як готує сухі страви для захисників та попросила допомогти з інгредієнтами. Спрацювало. Першими приєднались колеги та сусіди, розповідає жінка.
Привозили люди, родичі яких вже служили, з тим, щоб ми приготували для них супчики, бо таке воно зручні і корисна ця страва для них виявилася. Вони привозять овочі, ми готуємо супчик. Запас, який залишається, ми готуємо нові порції. Коли за допомогою Фейсбуку от у нас, про нас дізналися, почали звертатися ще люди. І е, ось так от ми налагодили такий конвейер, тобто ми просимо їх іще раз допомогти нам овочами, і ми робимо далі, і далі, і далі. І надалі, на, зараз так воно і працює.
Сусідка Світлани Олена Спас, вона теж долучилась до благої справи та вже рік допомагає військовим. Жінки кажуть, щойно збирають триста порцій, відразу відправляють на передову.
Хлопці чи в рюкзак, чи в кишені набирають, як йдуть на якісь операції. І їм так вигодніше. Про хлопців думаю, що щоб скоріше це все закінчувалося, всі вертались додому.
На кухні ароматно пахнуть спеції. На замовлення військових жінка готує горохову суміш. Світлана охайно розфасовує страву, каже, такий суп готувала вперше. В кожний пакетик додає сухарик, аби хлопцям було смачно, як вдома.
Допомагають нам сушити сухарики і фасувати мамі в декреті. Теж хочуть долучитися, мої сусідки. І вони кажуть, ну що ми можемо зробити так, щоб діти, ну, не дуже от заважали, бо ж можуть і відра вивертати, і все, що завгодно. Кажуть, давайте сушити сухарики. І так, у нас пішла така допомога. Роблять вони це практично вночі, так як і ми. <laughs> От, так от у нас виходить така спільна праця. Тобто це суп от, дійсно народний.
Сухі страви волонтерок спробували військові від Сумщини до Донеччини. За рік вінничанкам вдалося виготовити п'ятнадцять тисяч порцій. На цьому не зупиняються та просять небайдужих долучитися до справи.